От, дракон, пушка, гонка, ракета, але не запускається. Вакуум, тобто тиск тримає. Вакуум. Для двигуна 0,5 це норма. Якщо на протязі 20 секунд нічого не впало, то значить все sehr gut. Ну, тут також норма. Але він запускається. Запускається лише на закритій повітряній заслінці, а далі він не хоче. Паливну шлангу перевірив, паливна шланга в нормі. Сам паливний фільтр в нормі, сам праймер в нормі, сам карбюратор ще не долазив, не чистив, не мив. Свічулька працює. В общем, розбираюся, що з цим драконом мені робити далі. Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от штука, <clears throat> чи оприскувач, чи як його правильно назвати, STIHL SR430. Я вже собі мізки всі зламав нахрен. Коротше, вона запускається, але при отак от закритій оцій ось заслінці вона запускається, коли оцю заслінку відкрити, вона глохне. Якщо тримати на газульки, то вона працює. Перевірив тиск, тримає, вакуум тримає, глушник чистий, все добре, кільця візуально штрика вони не залипші. Але може вона ідеально працювати, якщо газувати на максимум. Якщо газ скинути, то вона глохне. Те, що я думаю, або прилипли кільця, або кирдик самому карбюратору. Елька не реагує, навіть якщо її закрутити повністю або викрутити повністю, вона не реагує. Ашка реагує. Що з нею, я не знаю, якщо хто там шарить, як то кажуть, в цій всій темі, тому що якщо навіть написати самому Штілю, то вони зазвичай скажуть, що ну, ви зрозуміли. Так що всі, хто щось знає, напишіть, будь ласка, тому що я вже зламав собі мізки. Дякую всім за увагу.
І так, по штілю. Коротше, нічого не виходить, зовсім, зовсім все дметься, карбоклінером миється. Єдине рішення — це отака от штука, апарат. Водичку підігрів, закидуємо, але перед тим, як закинути, потрібно отакого чудо розчину сюди ляпнути. От, ляпнули. Що і як казати, показувати не буду. В общем, дорога от така от мийка, ну я вам кажу реально. Дорога просто капець. Опускаємо. От, він покрився повністю. І потрібно вимкнути на 30 хвилин і нажати якусь кнопочку. Мабуть, ультрасонік. Коротше, зараз буде звук занадто жорсткий, тому оце все діло я встановлюю на півгодини, включаю витяжку і валю звідси на цілих півгодини. Тому що ну, зараз я її ввімкну і зменшу звук і послухаєте, як вона працює, як оцей супчик, як то кажуть, виготовляється. Переготувалася наша суміш. Отаке воно все, як то кажуть, на вигляд. Така молочна штукенція, скажу чесно, занадто Дорого. Тобто, якщо вам мити якусь китайську техніку, то, ну, отака от процедура реально того не варта зовсім. Клац, клац, клац. Є. Оця жижа також являється одноразовою. Її не можна використовувати на наступний раз для ультразвукової ванни. Це для тих, хто хоче, як то кажуть, зекономити. Такого, ну, не може бути зовсім. Після отакого от миття його потрібно трішечки просушити, можна продути легесенько. І краще всього помити, можна в чистому бензинчику його помити, або карбоклінером. Карбоклінером я не раджу, тому що якщо ви пшакнете карбоклінером, то потрібно вже буде дочекатися до повного вичахання. Так як температура водички була, як то кажуть, 50 градусів, ви зараз чваркнете карбоклінера і воно, грубо кажучи, примерзне. Тобто буде різкий перепад температур. Оцього, ну, не раджу робити. Ну, а так я в цій темі не шарю зовсім і нічого вам сказати не можу. От якщо знаю одне, що якщо цей мій супчик не відварив оцього карбюратора, то вже його ніхто не відварить. Тому що та жижа сама-сама-сама-сама оптимальна і наскільки мені сказали, окрім неї, тобто після неї, якщо не відмила вона, ну, оту жижу, що я із шприцика заливав, то вже не відмиє ніяка інша друга. Якось так. Коротше, трішки дмухну, бензинчиком промию, оце все попідмиваю і складу до купи і встановлю на оту таку незвичайну штуку. Що з цього всього діла у нас вийшло чи вийде. Ну, якось так. А прискорювача тут немає. Прискорювального насоса тут немає. По деталюванню я переглядав, але вже на наступний день, то він тут не встановлюється. Коротше, працюю.
Коротше, ультразвукова ванна творить чудеса. Вибачайте за якість оце ось відео, але я тримаю талахлона в руках. І що я хочу вам сказати, що <clears throat> реально ультразвукова ванна творить чудеса, це по-перше. По-друге, дорого. А по-третє, хочу вам сказати, що праймер тепер не працює, він повністю не набирається. Тобто теорія частково ваша, теорія частково моя, що проблема з клапан форсуночкою. Тобто вона впливає на запуск на холодну і роботу на холостих. Тобто клапанець повинен дмухатись в одну сторону, а в іншу просто закриватися. Коротше, не знаю, що робити, скоріш за все, прийдеться, ну, я з клієнтом поговорю, я її протестую, що вона буде запускатися ідеально, але із отакою оцею от праймер. От він, чуєте, він. О, тепер краще почав набиратись. А набирався трішки-трішки, і оцей ось звук от звідтіля йде, то так працює клапан форсуночка. В общем, дякую всім, хто допомагав, тому що, чесно <clears throat> вам скажу, що мені не соромно запитати, якщо я щось не знаю. І якщо я з цим стикався, але інколи, коли сам карбюратор коштує, тут він коштує на дану техніку 2400, то якось Просто тупо замовляти і міняти, ну, це, як то кажуть, бред. Так що ото от така от, ой, ото от така от справа. Протестую, ще раз скажу, що протестую, і якщо буде все добре, то звісно, що повідомлю клієнту, щоб готувався до купівлі нового карбюратора. І отут от є гвинтик, отам він в пластику, он там, он так. Він закис, я його єле-єле вибив, ну, щоб набити граньки і викрутити, але він згнив. Потрібно буде тут туди щось мудрити іншого. Зараз воно постояло, зараз ще раз дерну. Коротше, нажалося не те, що потрібно. Зараз ще раз дерну. Коротше, все працює. Так що, дякую вам всім, хто мені допомагав і писав безпосередньо коментарі, що і як з нею може бути. Так що так, дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.